Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі! Сьогодні наша духовна розмова буде стосуватися таких речей, як... Ой, ні, дорогі в Христі, я вибачаюся, але такий формат спілкування мені дещо не підходить. Не знаю, як вам, але від мені від такої монотонності якось стає тошнотворно трохи. Хочеться, коли спілкуєшся, особливо про такі духовні речі, які стосуються твого духовного життя, якоїсь такої ближчого розуміння, ближчого спілкування, емоційності, будемо казати. І часом цього нам бракує. От сьогодні я б хотів поговорити про молитву. От, як, як молитва діє в вашому житті? Чи от ви молитесь? Наскільки вона застосовується вами в вашому житті? Я знаю, що кожен може, коли якісь проблеми приходять, чи турботи, клопоти, то та молитва сама на уста приходить. Ой, Боженько, Боженько, поможи мені. Але коли проблема вже відходить на другий план, ти вже забуваєш про те, що й молився, що треба й подякувати Богові. В тебе приходять вже другі проблеми, ти вже щось інше вирішуєш. Церква тебе і молитва вже не стосується. Бачимо, дорогі Христі, це є невеличка проблема. Проблема в тому, що ми не маємо тої культури молитви, культури спілкування з Богом. Бог не присутній в нашому житті. Тільки в моментах такого емоційного якогось сплеску, будемо казати, ми себе заставляємо, змушуємо помолитися, бо іншого, бо іншого виходу не бачимо. Але це неправильно. Молитва повинна бути завжди в нашому житті. Навіть апостоли питали Ісуса Христа, коли і як нам молитися, що Він їм сказав? Не сказав моліться вечором чи моліться зранку. Він їм сказав, моліться завжди. Ну як це завжди молитися? Треба ж і поїсти, і якусь роботу зробити, і поспати треба, і так далі. А Він мав на увазі, щоб ми завжди були з Богом, щоб наше життя було завжди присвячене Йому, щоб ми його згадували не тільки тоді, коли у нас якісь проблеми чи турботи, але й тоді, коли нам добре. Щось в тебе вийшло, якісь справи ти зміг вирішити, щось добре зробити. Подякуй Богові за це. Дякую тобі, Боже, що я міг це зробити. Стає щось зробити. Господи Боже, допоможи мені. І коли Бог тобі допоможе, завжди не забудь його згадати. Проблеми вони були, є, будуть постійно. Це життя наше, воно так складається, що часом дехто навіть скаже, що одні проблеми, каже, їх завжди треба вирішувати. Так що не все так просто. Але Божа присутність допоможе нам долати ці проблеми. Самому проблеми ті долати дуже важко. Хто ми такі? Наш розум – це є ніщо. І той, та навала тих турбот, клопотів – це є великий дуже тягар. І сам на сам з ними дуже важко є. Але чому ти сам на сам з ними? То пусти Бога в своє життя, та й буде легше тобі, з Богом буде легше. Пускай його в своє життя, в свою сім'ю, в свою спільноту, в своє оточення, і тоді буде тобі легше жити. Молитва дуже багатьом допомагала.
Молитва дуже багатьох спасала в важких обставинах життя, коли розум відключався, не міг знайти пояснення тим чи іншим обставинам життя. Бо є такі речі, які ми собі не можемо просто-напросто зрозуміти. Стається щось таке, що ми не можемо збагнути. І тоді людина, як той казав, стає на грані зриву. І щоб не зірватися остаточно, треба пустити Бога в своє життя. Боже, що не можу я вирішити, поможи мені те вирішити. Через молитву. Я не просто так це зараз вам кажу, бо хочу якісь такі слова сказати. Ні, дорогі Христі. Я ділюся тим, чим люди зі мною ділилися, кому це допомагало. Коли вони собі не могли знайти об'яснення тих чи інших проблем в житті, вони покладалися на Бога. Тож ви так само знаходьте в Бозі якийсь собі вихід з безвихідних ситуацій, які ставить нам це непросте життя. Ось про таку молитву я хотів поговорити. В першу чергу стараємося остерігатися молитви емоційної, тому що піднесені емоції, там людина може в духовному піднесенні творити молитву, але приходять, приходять сірі будні, і людина забуває про ту молитву. Вже й забуває, що треба молитися, тому що різні справи треба вирішувати і так далі. Така молитва, така людина, будемо казати, вона подібна до тої людини, яку Ісус Христос в своїй євангельському повчанні такому згадує про зерно, коли Він говорить, що одне зерно впало при дорозі, його поклювали птиці, друге зерно впало в терня і не виросло, це коли сіяч вийшов сіяти. Так само і ми в житті деколи маємо якесь духовне піднесення, але молитва наша подібна до того зерна, яке впало при дорозі чи в терня, і пропало, не дало ніякого плоду. А інше зерно впало в землю добру і дало плід в сто крат, як написано в Євангелії. Тож бачимо, коли ми є добре зерно, від нас будуть плоди. І не просто плоди, а плоди в сто крат. Диявол дуже хитрий, він приходить до тебе і каже, що не молися, каже, хто ти такий, каже, ти грішна, проста людина, черв'ячок, каже, Богові не до тебе, в нього своїх там справ хватає, є важливіші люди за тебе. Диявол так нам шепче на вухо, щоб ми не молилися. І багато спокушується. Дорогі Христі, святі на небі, а ми тут на землі завжди є спокушувані дияволом. І тільки піддамося цьому, все, кінець нам буде. А якщо не піддамося, Бог завжди свою руку простягне до нас і поможе нам видрапатися, виборсатися з найгірших ситуацій, про які б хтось інший сказав, що це безвихідь, це тупік. Але, ще раз повторюся, з Богом немає нічого неможливого. Якщо ти з Богом, Бог завжди тобі допоможе.
Ісус Христос дуже гарно сказав такі слова. «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас». Тож нехай Бог завжди перебуває в нашому житті, в нашому житті і, властиво, через молитву. Тому що молитва – це є спілкування з Всевишнім, коли ми його пускаємо в своє життя. І на кінець моєї цієї сьогоднішньої проповіді такої хочу вам сказати такий невеличкий лайфхак від святих отців, як правильно будувати свою молитву. Дорогі в Христі, коли молимося, спочатку дякуємо Богові за все, за все, що в нашому житті. Дякуємо Йому. Другою частиною нашої молитви нехай буде прослава Бога, коли наша душа просто хоче Йому помолитися, без причини. І аж третім заключним моментом нашої молитви є прохання, коли, коли ми в Бога щось просимо. Боженько, поможи мені, Боже, дай мені, Боже, поспівдій мені. Отак святі отці вчать молитися. Спочатку дякувати Богові, тоді його славити і аж в кінці просити. Гарної молитви вам, спілкування з Всевишнім Отцем, розмови з Ним. Молитви в молитовниках – це є тільки зразок, як нам молитися, але в кожного має бути і своя молитва, не якась завчена, а і своя молитва. Тому що вона є саме ближче до Бога і саме йому зрозуміліша, коли не тільки твій розум промовляє, а коли разом і серце твоє промовляє. А наскільки є важлива молитва, коли із ока твого скотиться сльоза в цій молитві. Бог це бачить зсередини, Бог бачить твої відчуття, Бог бачить твої переживання, і Він чує так само твою молитву. Божого всім благословіння, розуміння цих речей, щоб кожен день ми для себе це відкривали. Так само, як я для себе кожен день щось нове відкриваю і в молитві, і в церковному житті, і взагалі в житті. Багато речей для себе з часом пізнаю, про які я раніше й не знав. Бог дає нам можливість пізнавати це життя. Тож пізнаваймо це життя разом з Ним, пускаймо його життя молитви. І ще така одна молитва є цікава, називається Ісусова молитва. Коли ти якусь коротку молитву постійно повторюєш, наприклад, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, чи помилуй мене грішного. Є навіть такі чотки, такий шнурочок, на ньому горошки такі зав'язані, і на кінчику хрестик. Хрестишся, цілуєш тут хрестик, і на тих горошках їх там і сто, і сто п'ятдесят є, і на триста є такі великі, на п'ятсот є великі такі шнурочки, і на них так як зосереджуєшся і молишся. Така молитва, мені здається, є корисною тим, що ти наче і цю молитву повторяєш, яка так на автоматизмі іде, але рівно ти можеш і розмірковувати про щось інше, так само про духовне розмірковувати. І щоб твоя думка не загубилася, ти отримаєш в руках ті чотки, Молишся, повторюєш цю коротку молитву. Якщо твоя думка десь втікає від духовного, ти дивишся на ті чотки, знову відчуваєш, що ти промовляєш цю молитву, і твоя основна, основне духовне роздумування, воно вертається назад. Ти не губишся в молитві. Коли десь пташка пролетіла, там машина проїхала, ще щось, твоя думка, якщо навіть на секунду відволіклася, ти назад вертаєшся до молитви, тому що є в тебе той видимий чинник чотки, і так само ця молитва, яку ти повторюєш. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Всім Божого благословіння. З Богом!